Вітаю, друзі! Всім привіт, мої хороші! Ну що, виходимо на міжнародний рівень, друзі. Сьогодні ми готуємо бисквіт ДЖОКОНДА на мигдалевому борошні для всесвітньо відомого торта Опера. Нам знадобиться три яйця і три білка. Три жовточки оставляємо на крем, який піде в прослоєчку цього чудового торта. Також тут у нас сто двадцять грам цукру, тридцять п'ять грамів борошна і сто десять грамів мигдального борошна. Його треба просіяти, розпушити. До білків і яєць додати дрібочку солі, щоб краще збивалось. І в кінці нам знадобиться двадцять грамів розтопленого м'якого, але не гарячого масла. Так, друзі, дивимося, що тут без вас відбувається. Яйця я збивала сім хвилин з двома частинами цукру. Одна третя частина цукру і білки взбивала звичайним міксером п'ять хвилин. Просіяла борошно і на більш крупне сито, а точніше на друшляк мигдалеве борошно, масло мікрохвильовки. Далі, друзі, слідкуємо уважно. Вже включаємо духовку на двісті. До яєць, ось бачите, в яку пишну піну збиту. Додаємо все борошно і ретельно перемішуємо, як я вас учила у всіх моїх бісквітних рулетах і тортиках, отак зверху вниз. Далі ми будемо додавати трохи масла, розтопленого, м'якого, але не гарячого, сюди ж. Ось так. А як маселко повністю впитається, війде в тісто, ми будемо додавати білки, тільки дивіться уважно, як я це буду робити. Розділяю наше майже готове тісто на дві частини. Сюди ж половину білків перемішую цю масу, буду об'єднувати з основною і аж в кінці введемо ще білків трошки. Можна цього не робити, не хімічить, а одразу білки в наше готове тісто додавати. Ну, таким чином я дозволяю тим білкам зберегти е, воздушність і додати в кінці вже е, нашого тіста приготування. Завершуємо процес приготування, останні білочки. Виливаємо все тісто, друзі, розрівнюємо палеточкою. Уважно. Ось таке горіхове мигдалеве тістечко. В розігрітій духовці тісто випікається максимально швидко. сім, максимум десять хвилин, воно буде готове. Нас цікавить, лиш би воно зазолотилось. Світлий золотистий колір. Не перепікаємо тісто і білки, я хотіла сказати, не перезбиваємо до сухої піни. Готово, друзі, десять хвилин при двісті. Ще трохи щось підтріскує, якось звучить трошечки, грає цей бісквіт. Друзі, що я вам хотіла сказати? Якщо у вас один міксер, то спочатку збийте яйця, залиште їх на столі і швиденько взбийте білки. І ще одне, якщо ви хочете знайти якесь відео з мого каналу, пам'ятаєте назву, от, а не маєте посилання, не знаєте, як його знайти, просто введіть моє прізвище Oksana Kaliuzhna, шум.
І далі вже пошукаєте по всьому каналу. Чому калюжна? Тому що монетизація включалась, коли я була ще калюжна. А так то я, звичайно, калюжна. Яка ж там калюжна? Придивіться, друзі, до цього рецепту. Він класний, тісто легке, пухкеньке, нормально навіть скручується, якби ви захотіли бісквітний рулет ДЖОКОНДА. Я рада, що заморочилась, залишаю на сутки, щоб тісто не пахло яйцями, бо бисквіт мусить визрівати. І завтра, друзі, будемо готувати оцей славнозвісний десерт під назвою Опера.